Всім привіт! Ми вирішили з коханим поїхати в Бакоту. Ну як ми? Я спланувала, так, і ми їдемо. І як завжди, коли планую я, <laughs> то чомусь дороги в нас ці місця чекають не найкраще. І коханий вже, от бачите, їде і посміхається, як лист. Він каже, що він предвкушає, скільки нам вийде ремонт підвіски. І він вже їде і рахує в голові, скільки це буде коштувати.
Щось гриміти почало з підвісці зліва.
Да, от, і тому я вже чекаю, що через хвилиночок п'ять коханий почне знову мені признаватися в коханні <laughs> і в моїх, е, захоплюватись моїми організаторськими здібностями. Але я на свій захист <laughs> скажу, що в Бакоту, ну, така дорога, що робити? Хочеш відвідати Бакоту, треба їхати по такій от розбитій дорогі. Ну.
Треба піти перед цим написати це, як Укрстрой чи куди там. <laughs> Сказати, там, полагодіть дорогу.
<laughs> Да, до речі, майте на увазі. І от ще єдине, що ми їдемо, ми поїхали на Вольво, у нас досить низький кліренс, нижче, ніж у Сіаті. Коротше, до чого я веду, це що нас обганяють в основному одні тільки джипи. О. <laughs> І тому ми зараз заразом і відвідаємо це місце і проведемо тест, чи реально доїхати туди на машині з низьким кліренсом, щоб ви теж мали це на увазі, да, були розумними, подивитесь наше відео, вже будете знати всі нюанси, да, коханий? Так що ми з тобою, як першовідкривачі, <laughs> перевіряємо, да, можна, не можна. І ще єдине, що нас напружує, те, що погані дороги ми, в принципі, знали, що туди далі піде ґрунтова дорога. І всі пишуть, що коли йде дощ, то краще туди не рипатися. Так от, сьогодні вранці йшов дощ, <laughs> але зараз світить сонце, вже, в принципі, всюди ніби сухо, і я сподіваюся, що там ішов він, ну, не, не сильний, і дорога буде нормальна. Бо буде дуже обідно, якщо ми доїдемо туди і доведеться розвертатись. А зараз я вам покажу шматочок дороги, щоб ви, ну, розуміли, якої вона якості. Ну, в принципі, бачите, ось такої. Вся в ямках, причому трапляються різні ямки, і поглубже, і просто маленькі, але їх багато, велика кількість відразу. Ну і трясе вас конкретно. Бачите, мільйон просто ям. Оці ще зараз, не видно, що за поворотом тебе чекає.
Вже, вже сильніше і сильніше починає гриміти.
Повороти досить круті, треба бути дуже уважним і, і не розганятися, і ні в якому разі не виїжджати на зустрічну смугу, бо не знаєш, що тебе чекає за поворотом. Ну, не знаю, ви знаєте, <laughs> ми їдемо до такої якості дороги, що я думаю, що Бакота має бути супер гарною, щоб виправдати цю дорогу. Тому що це жесть. Ми тільки що бачили, машина поїхала, в неї колесо практично відпадає. Не знаю, мабуть, водій знає про це, просто <laughs> це, це жесть яка, чесно. Ну, я тут навіть не знаю, що вам коментувати, ви, мабуть, все самі бачите. І ще тут один момент напружує, що асфальт стає все мокріший і мокріший.
І, відповідно, ми розуміємо, що дощ тут, мабуть, пройшов сильніший. І переживаємо, чи по ґрунтовій дорозі ми зможемо тоді проїхати туди. Ось ми вже бачимо Бакоту. Ну, гарнесенько, я вам скажу. Що я вам... М-м, красота-то какая!
А куди нам їхати?
Ми приїхали, я вам скажу, що воно того варте. Гляньте, як тут гарно. Аж дух захоплює. Дуже класно. Зараз ми поїдемо шукати спуск донизу, бо коханий хоче ще покупатися. Але навіть тут можна розстилати покривальце, робити пікнік. Класно. Мені однозначно подобається. Спускаємось вниз до теремків, думаємо там припаркуватися. Ну, принаймні карти пишуть, що там є, ну, якби, дорога прямо <laughs> до них, а від них можна дійти до води. І там вже на місці далі зорієнтуємось, куди ми будемо їхати, що робити, чи пішки прогуляємось. Коротше, ще дуже хочеться скупнутися, знаєте. От, ну, дорога така. Був досить е- крутий спуск. В принципі, весь час вона такої от приблизно якості. Так, парковка там була зайнята в тих теремках, але нас зорієнтували, що можна покупатися, якщо їдеш далі дорогою вниз, і ми це так і робимо.
Ти впевнена, що можеш покупати?
Я не впевнена, нам так сказали, от ми перевіряємо. І тут ми, в принципі, вже починаємо бачити грязюку. До цього грязюки не було.
Болються.
Но поки ми просуваємось більш-менш нормально. Наша машинка молодець! Тільки що пробуксувала. Ну, коротше, я думаю, ви, в принципі, все бачите, розумієте, а тут реально вже грязюка.
Ну, ні. Ми тоді, напевно, назад заїдемо.
Угу. Ми думали, що ми вже бачили саме цікаве, але ні, ми помилились, саме цікаве починається от зараз. Тут, тут реально грязюка. Болотце по повній програмі. Ми спочатку думали, ще й пішки пройтись, але тут нереально пройтись пішки, бо ти будеш просто по коліна в грязі. Прям я не знаю. Їдемо, коха?
А що ми робимо, по-твоєму?
Ну, не знаю, я би... Ну, таке, коротше, щось не, не... Дорога точно не внушає довір'я. Да.
Не знаю, бам бампер відірвало тільки що чи ні?
Хто?
Ми.
Ні, я думаю, що ні.
Ну, по звуку було схоже.
Ви все бачите. На низькому ходу краще сюди не рипатися всюди. Так, ми практично доїхали.
Ну, такое. Ну, бачите, ми приїхали в пошуках е, по місця покупатися. Ось, до води то ми доїхали, але виглядає берег такий, знаєте, ну, грязюка. Тобто ти зайдеш і будеш бовтатись в грязюці. Багато машин ми бачили, поки їхали сюди, приїжджали, дивилися і їхали, коротше. І вона ще й пуху понасипалась. Ну, коротше, типу, не сильно тут хочеться заходити. Але вибору в тебе особливо то й немає. В цьому районі можна купатися в комплексі Теремки. Ти платиш двісті п'ятдесят гривень за день і можеш користуватися їхнім пірсом, їхнім пляжем, можна так сказати, також басейном і всією територією. Там навіть у них є зоопарк, і три леви в них є. Ну, коротше, двісті п'ятдесят гривень і ви там собі купаєтесь. Якщо ви шукаєте своїм ходом, то ви можете шукати е- досить довго, де покупатися. Ну, от ми заїхали, це нижче Теремків, і тут всюди така от багнюка. Але це після дощу. Тут, до речі, де ми зараз знаходимося, стоїть багато е, машин з палатками, люди відпочивають, і видно, що вже не один день, тобто, мабуть, на тиждень, можливо, на всі три дні, або й довше приїжджають, не знаю, коротше. Ну, в принципі, тут люди живуть дикарями і ніби нормально себе почувають. Ну, а ми їдемо далі, бо коханий щось не сильно хоче тут купатися, можливо, знайдемо місце покраще. Бачите, да, дорогу, по якій ми спускалися, щоб побачити багнюку пляж. І я в своїх світлих кросах. Коротше, мити мені їх після цього і мити, походу. Їдемо тепер на оглядовий майданчик.
З Теремків можна, на човнику можна доїхати туди, подивитися.
Так, вам прямо там дають контакти командира, капітана, точніше, да.
Капітан.
І ви з ним зізвонюєтесь і уточнюєте, о котрій і скільки це коштує. Ми цього не зробили, тому що вже якби вечір. Ну, коротше, ми вирішили своїм ходом вже до кінця довести експеримент і самим подивитися, що там за дороги. І як. Ну, до речі, зараз вже більш-менш, глянь, не так багато ям, просто трясе. Сподіваюся, аби так і було, да, коханий? А от ми повертаємо на монастир. О, гляньте, яка дорога. Моя ти зірочка. Прекрасна дорога почалася. Перед поворотом велика вивіска, що Бакотський монастир, тобто ви не промахнетеся, поїдете вірно, ніяк не пропустите його. Ну і в принципі молодці, реально завернули прям казка, а не дорога.
Ну, якісь помітки були на цій дорозі. Я так думаю, що там, де погана була дорога, по якій ми їхали, видно, що її теж планують ремонтувати. Тому що є помітки там десь навіть якісь там закопи, підкопи. То може таку саму зроблять, було б взагалі супер.
Угу.
Так, пораділи і досить. Ось, бачите, вказівник на монастир, і пішла така от дорога. І ми бачимо, що два кілометри буде така дорога йти ґрунтова. Такий от спуск в те село, що знаходиться неподалік від монастиря. Ми просто вже вирішили, раз ми тут, треба все дослідити. Такі от види. Ну, спуск такий собі, але види гарні. Доїхали ми донизу, нарешті знайшли прекрасне місце з гарним пляжем, прекрасним видом, де можна відпочити. Єдине, тут багато відпочиваючих, таких же розумних, як і ми. І тому музика, шумно, це єдиний мінус. Але погляньте, яка вода. Прозора, прозора. Класно взагалі. Ми все-таки знайшли ідеальне місце для купання. Коханий он уже навіть побіг купатися. Воно знаходиться нижче за залишком монастиря. Ми спустилися донизу, вперлися в огорожу, звідти вийшов охоронець і запропонував нам зайти сюди, заїхати сюди за п'ятдесят гривень з машиною. Вони беруть п'ятдесят гривень за послуги, тобто за прибирання сміття, я так розумію, і за туалет. А, то, ну, тут ви самі все бачите, дуже гарно, і види, і вода чиста, і захід до води класний. І також тут стоять будиночки на колесах, і там відпочивають люди. Я так розумію, що, ну, мабуть, це також здається. Вже про це ми запитаємо охоронця на виїзді обов'язково. А також сюди приїжджають люди зі своїми лодками, наприклад, ловити рибу, я так розумію, чи плавати, не знаю, тут не можу <laughs> стверджувати, або і те, і те. І також ставлять палатки і відпочивають. Ну, таке от класне місце. На, поки що це найкращий вихід до води, що ми бачили за сьогодні. Так, вже поїхали ми з нашого місця купання. Виявляється, така якась база, чи водоканал, чи якось так називається, чи водозабір. І ті вагончики коштують триста п'ятдесят гривень за добу, в незалежності від кількості людей. Там, типу, є одне двохспальне ліжко і одне односпальне, і столик якось так. Ну, нам там не сильно так сподобалось, щоб жити, а от щоб покупатись, то там круто. Ну, або якщо ви не примхливі і хочете реально тільки купатися і конкретно в Бакоті, то, в принципі, нормальне місце, що я можу сказати. І що мене вразило, вагончики я всередині не була, не знаю, які вони всередині, зовні, ну, не дуже, але там в постійному доступі є гаряча вода, там стоять бойлери, нормальні душові кабінки і, типу, туалет, унітаз. Це теж мене вразило, <laughs> тому що в більшості кемпінгів такого немає, скажімо так. Ну, в принципі, нормально. Там всі вагончики зайняті, багато відпочиваючих дітей, а, а вода там, ну, все рівно найчистіша з того, що ми бачили, бо ми навіть трохи далі пройшли, і вода вже була набагато брудніша. А там прозора, прозора і тепла, тепла. Дуже класно. Ми приїхали туди, куди планували першочергово, в Бакотський монастир. І тут, кажуть, дуже крутий оглядовий майданчик. Дивіться, скільки тут машин, автобусів. Зараз і ми підемо оглядати.
Ось вхід, він платний, тридцять п'ять гривень з однієї людини. Також ми бачимо, що тут продається, можна водичку купити, різні фрукти, грибочки консервовані, воду. І є послуга катання на квадроциклах. Ще не запитувала, скільки вона коштує. Погляньте, яка краса! Це ж просто захоплює дух. Єдине, зараз шоста година вечора, сонце лупить, дуже жарко, але, блін, все рівно класно. Тобто я вам раджу <laughs> рано вранці, можливо, приїжджати, або на захід сонця. А, я думаю, тут взагалі супер будуть види.
Ми зараз трошки посидимо і буде захід сонця.
Да, ми думаємо, з-, залишатись нам до заходу чи не залишати. Ну як, нам три години треба тут гуляти, щоб захід зустріти.
Понял, що покупаємо.
Да, ну окей, ну коротше, види класні. Коханий каже, що не хуже видів, ніж у Криму. Тепер з оглядового майданчику спускаємося до низу, до печер. Там є намальований маршрут, складається з декількох пунктів. Дивіться, такий вид. І ми от вирішили пройтись по ньому. Кажуть, що можна його пройти за півтори години. Ну, перевіримо. Ми ще хочемо покататись на квадроциклах. Якщо хлопці не поїдуть <laughs> за цей час, то покатаємось. Спускатись досить легко. От мені цікаво, як буде підніматись. Взагалі все супер, просто трохи жаркувато. В джинсах. Коханий та розумний шорт. <laughs> Тому можете влітку одягатись легко, тут хоч і всюди, це, знаєте, тінь, але все рівно жарко. Ми дійшли до печер. Такий от вхід по сходам, і ми бачимо самі пещери. Це мені дійсно нагадує Крим, я була там в якихось пещерах. <laughs> І це щось...
Бахчисарай.
Да, можливо. Бачите, тут таке все в іконках. Хто любить Бога, то нехай любить і брата свого. Таке все. Без коментарів ви самі все бачите. Це одна пещера. Захотілося почитати, що це за пещери, бо я не сильно підготувалася цей раз. І ви бачите такі виїмки. Типу, що це за виїмки? Коротше, треба більш детально вивчити. І, можливо, якщо ви знаєте, то напишіть мені в коментарях або залишіть ссылку. Тут, бачите, свічечки горять по бокам тут. Такий це має вигляд. Такий це має вигляд. Тут Цікаве місце. Це місце мого спочинку назавжди. Тут, бачите, поховання засновника Бакотського скельно-печерного монастиря кінця одинадцятого століття ігумена Григорія. Я так розумію, це його місце поховання. Таке цікаве.
Обережно під ноги дивись, під ноги.
Добре. Тут вже так е, глибока кель. Ага, тут дійсно такий монастир. І тут так прохолодно відразу стало. І пахне ладан. Таке. Скажу, місце, якщо ви в Бакоті, то варте уваги і відвідування. Ну, а ми йдемо далі. Ми, коротше, пішли з коханим від печер далі, типу, вправо, і зійшлись на тому, <laughs> що ми йдемо, і ніхто з нас не знає, куди ми йдемо. Тобто тут витоптана дорога, і ми по ній собі йдемо. Я в нього запитую, а ти знаєш, куди ми вийдемо? Він каже, а ні, а ти? І я не знаю. <laughs> Зараз побачимо, куди ми вийдемо. Ми дійшли до якогось пляжу, не до якогось, а до крутого, вода тут така прозора, прозора. Взагалі супер. Ось, бачите? Люди там собі відпочивають, засмагають. Дивіться, ну супер. Мені подобається все більше і більше. Приїжджай і відпочивай. Ну, вода просто супер прозора. І ще й красива, як з усіх сторін.
Там з камінця можеш попригати, менше.
А, коханий каже, навіть з камінця можна попригати.
Ти ж любиш пригати з камінця.
Якщо хто не знав, Бакота – це затоплене село, яке було раніше навіть містом, а ще раніше столицею Пониззя княжих часів. З кожним роком населення цього селища ставало все менше і меншим, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році взагалі було прийнято рішення затопити це село в зв'язку з будівництвом Дністровського гідровузла. Дивишся на це все і не, не віриться, що тут було колись якесь село. Але я думаю, коли воно тут було, то тут було дуже гарно. Пляж, на якому ми відпочивали, називається Білогірський. Відмічайте собі на карті. Тобто, якщо внизу від монастиря спускатись по цій доріжці, що я вам знімала раніше, то ви вийдете до Білогірського пляжу.
Там гарно, але мало місця. Але гарно. Знаєте, цей вид мені нагадує серіал «Озарк». Якщо хто бачив, той зрозуміє, про що я. По-перше, дуже схоже природою, а по-друге, на тому березі, не знаю, чи ви побачите, із-за того, що світить сонце, там, коротше, поле маку. Ну, просто <laughs> чистий сюжет серіалу «Озарк». Реально, там поле маків. І отак воно виглядає, ніби дійсно облагорожено, що хтось спеціально вирощує. Зараз на вечір під'їхали машини, ставлять палатки. Я думаю, взагалі круто вони будуть е- зустрічати захід сонця і спати з видом на таку красу. Думаю, зараз дізнатися деталі, теж хотіла би так приїхати і переночувати. Крутяк. Я все розпитала, виявляється, щоб заїхати на машині, коштує з машини п'ятдесят гривнів і плюс тридцять п'ять гривнів з кожної людини в цій машині. Е, ну, круто, я вважаю, за такі гроші ти приїжджаєш, і, от бачите, вони поставили стільчики і будуть зустрічати захід сонця з таким прекрасним видом. Також ці люди розказали, що вони заїжджали в Бакота зона відпочинку, так ця точка називається, там відпочивають з палатками, то вони кажуть, що це внизу, там е, видів таких ти не бачиш, по-перше, а по-друге, дуже багато машин, не облагорожено, ну, типу, вони не радять. І дорога, типу, страшна, машина вся в грязюці, і вони повернулися сюди. Ну, класно, я хочу наступного разу теж сюди приїхати. Все, ми їдемо з Бакоти. Спеціально вам показую, яка є червона лиця, тому що підніматись е- треба, ну, якби досить крутий е- схил на підйом. <laughs> От, коханий, бачите, нормальний, до речі, чомусь. Ну ладно, він просто купався, знаєте, а я не купалася в, в джинсах, в кросівках, коротше, це пекло.
Тому що ти спортсменка, а коханий ні. <laughs>
Да, да, да. Плюс сонце напекло, по-перше, по-друге, в джинсах і в кросівках. Коротше, до чого я веду? Місце суперове, однозначно рекомендую. Да, дорога не дуже, але воно того варто. Ну, особисто для мене. А ти, коханий, що скажеш? Твоя машина, підвіска. Воно того варто, щоб сюди їхати заради Бакоти?
Можна.
А, такий, м, можна. Сказав, Яна, яке море, будемо приїжджати сюди купатися. Тепер, ну, можна. Отакий він, коханий. <laughs> Добренько, я сподіваюсь, була вам корисною в огляді. Місце круте, я рекомендую. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.